Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Отже, сьогодні хочу зачепити ще таку тему, як надмірна теоретизація життя. Мабуть, всі ми стикалися з тими людьми, які завжди знають, чому в майбутньому не вийде. При тому такі люди, вони знають, чому не вийде майже все і майже у всіх, які би плани, які би мрії їм не були озвучені. І це насправді дуже така печальна історія, і ця історія дуже типова для українського суспільства, на жаль, особливо для людей сорок плюс. Тому що в нас за радянських часів, а вони не припинилися дев'яносто першого року, <laughs> тому що люди, які там виросли за такої дуже жорстокої, я би сказала, дисциплінарної системи, вони продовжували вчити нові покоління і застосовували багато таких методик, які насправді зупиняли людину від того, щоб вона багато що пробувала і робила багато помилок, і несла за ці помилки відповідальність. Я ще пам'ятаю, як моя бабуся мені постійно, це було просто постійно, вона мені казала, тільки дивися, не зроби помилку. Чого би це не стосувалося, ви знаєте, від приватного життя до професійного життя, до елементарної якоїсь там кулінарії, тільки дивися, не зроби помилку. Ну, звичайно, зараз я розумію, що ця настанова могла бути такою для неї катастрофічною тільки через те, що колись вона зробила щось, що вона сама вважала сильною помилкою, такою дуже вагомою і неприємною для всього свого життя. Що це було для неї, я не знаю, я не розкопувала цей момент, але тепер для мене це абсолютно означає те, що людина боялася, щоб я зробила сильну якусь помилку, тому що, скоріше за все, таку помилку, якусь невідворотню, за наслідками колись зробила в своєму житті вона і намагалася мене від цього уберегти. Так от, є люди, яких я називаю теоретики життя, вони от знають, чому у вас <laughs> все нікого, ніколи не вийде. Скоріше за все, це люди розчаровані в базових аспектах свого власного життя, у яких не склалися, не відбулися свої власні мрії, які їх собі або заборонили, або в якийсь момент придушили. Таких людей у нас багато. Чому кажу у нас? Тому що це конкретно дуже сильно притаманно українському соціуму середнього і більш дорослого віку. Навіть от чоловік моєї сестри, він іспанець, і він знає не тільки українців тут за кордоном, але і поляків, наприклад, словаків, наприклад. І він виводить таку одну закономірність у слов'ян. Він не каже, що це тільки притаманно українцям. Він каже, що це притаманно людям, ну, скажімо, з колишнього цього соціалістичного <laughs> табору. Ми ставимо собі підніжку у будь-яких своїх планах заздалегідь. Ми настільки боїмося зробити помилку і прораховуємо зазвичай негативний сценарій наперед, що це виливається в тому, що ми навіть не пробуємо зробити те, що нам хочеться. І вконтейновуємо, потім себе розміщуємо тільки в тому, що нам, як здається, по силах. І він каже, я дивуюся вам, <laughs> от колишньому цьому соціалістичному табору, і от, ну, українцям зокрема. Він каже, ви дуже часто розумні люди, ви дуже часто добре освічені люди, але люди, які приїжджають з, з Центральної Південної Америки, від вас набагато більш сміливі і досягають за кордоном набагато більшого, при тому, що освіта в них ніяк не краще, ніж у вас, через те, що в них немає оцієї настанови все прорахувати до найдрібніш, найдрібніших деталей і чомусь прорахувати завжди в мінус, чому не вийде. І через те, що вони легко ставляться до життєвих процесів, в них набагато більше успіхів за кордоном, ніж, наприклад, у вас. Що він каже, для мене дуже і дуже дивно. Так от, <laughs> теоретизація життя, я бачу, дуже часто буває у людей, які багато чого знають на практиці, але мало, вибачте, в теорії, але мало застосовують цього на практиці. Це навіть я бачу у відгуках про Європу. Я живу третій рік вже в Нідерландах, і коли мені починають розповідати люди, які тут були або туристично один-два тижні, ну там нехай навіть місяць, або просто щось чули про ці країни Західної Європи, і вони мені починають якусь теоретизацію, <laughs> то я просто знаю, як тут багато речей робиться на практиці. І, ну, Ти вже розумієш, що в теорії воно одне, а в дуже багато винятків є з цих правил. Коли мені починають, які тут незалежні жінки, ну я просто працювала в нідерландському колективі, і я знаю, як плакала нідерландка, яка розсталася з хлопцем, який два роки обіцяв їй, що в них все серйозно, він налаштований серйозно. А потім в один момент встав і пішов, сказав, що він нічого серйозного не мав на увазі. При тому, що наші розповідають, які вони всі незалежні, і начебто це вже не жінка, а якась інша, знаєте, стать. Вона переді мною сидить там і плаче, наприклад. Або там пані була у нас чоловік, її не визнав власну дитину, вона залишилася мамою одиначкою, нідерландка. А також постійно вона то плакала, то в якомусь апатичному стані була. Ось, тобто, ну, <laughs> як, коротше кажучи, я зробила висновок, що жінка, вона, знаєте, як кажуть, і в Африці жінка, і на місяці жінка. Їй хочеться бути під якоюсь хоча б невеликою ем, парасолькою захисту від чоловіка, від своєї родини. Ось. Ну, а у наших деяких людей прям такий якийсь теоретичний такий шаблон, що вони зроблені зі, зі сталі, якогось залізобетону. Ні, не зроблені, коли це вже твої добрі знайомі, коли ти щиро від душі розмовляєш, вона тобі може розповісти все, як вона насправді відчуває, почуває себе. <clears throat> Ті самі, наприклад, сеанси. У нас є певні протоколи от в консультативній психології, в якій я працюю, як правильно вести сеанси. Та? От яка має бути преамбула сеансу, як ми маємо доєднуватися до клієнта, які там є певні рівні занурення в проблему клієнта на сеансові. Ну, тобто такий певний протокол. Ну, от приходить людина, ну, коли ти перший сеанс ведеш, другий, третій, то ти трошки схожий на людину, яка на, от, на ковзанці, так, і перший раз стала на, на ковзани, і ти боїшся зробити рух, і ти та, йдеш по протоколу. Коли це в тебе вже двадцятий, тридцятий, п'ятдесятий сеанс, ти розумієш, що ага, ці дві стадії можна виконати, наприклад, тому що цій людині, цій, цій людині вони не зайдуть, в неї специфічний темперамент. Замість, замість двох цих стадій сеансу треба ввести інший підхід, тому що сеанс буде більш продуктивний, більш ефективний для цієї людини. Ми не будемо витрачати ані, ані час сеансу, ані нашу ефективність, ані гроші клієнта. Ось, тобто, розумієте, тут вже дуже багато різних таких речей ти бачиш і застосовуєш саме так, як воно потрібно. Тому що у тебе вже багата практика.
Ти вже не боїшся йти не за протоколом. Ти знаєш теорію, як треба йти там в, в, в тому напрямку психології або в тому напрямку терапії, але ти перед собою бачиш конкретного клієнта з конкретною проблемою, з конкретним темпераментом, конкретного віку, тому що деякі стадії сеансу я маю взагалі, наприклад, пропускати, якщо переді мною сидить людина віку моїх батьків, я там по-іншому маю взагалі налаштуватися, <laughs> ніж якби це була людина мого віку або людина від мене набагато молодша. Ось. Тобто, розумієте, ти розумієш дуже індивідуальний підхід. Так само уроки англійської мови, я викладач англійської мови за першим фахом, там також є певні протоколи, там також є певні напрямки. Наприклад, деякі люди опираються, от методист опирається тільки комунікативна методика. Ну, я знаю комунікативну методику, тобто те, що ми розмовляємо, розмовляємо і розмовляємо на уроках з людьми, а не просто змушуємо їх перекладати, не просто сухо їм начитуємо граматику. Це все зрозуміло, але я пощупаю людину через те, що я там двадцять років викладаю, я вже п'ять-сім хвилин мені потрібно усно на тест, я все, і граматику за ці п'ять-сім хвилин, і вокабуляр, я все це швиденько оціню, тому що ну, досвід великої роботи. І я знаю, що в якийсь момент цій людині потрібна перекладна методика, в якийсь момент, момент потрібна комунікативна методика, десь дуже просідає граматика, і нам потрібен буде час приділити граматиці, розумієте? Тобто я не можу йти сухо по теорії. І я зрозуміла, що якщо людина просто теоретик і в неї мало практики, то це одна річ. Але якщо людина поганий теоретик, але в неї багато практики, от, от з цієї історії легше виходити в гарний професіоналізм, тому що при великій практиці теорію легше нагнати, ніж при гарній теорії набрати роки практики. Ось. Тому, мої любі, мої рідні, оця вся теоретизація життя, мені здається, вона, ну, як сказати, теорія – це як підґрунтя всюди. Зараз дуже люблять розмовляти статусами з Фейсбуку, знаєте, різними, ну, узагальнюючими поняттями. Як от я чула багато, от, от як молода дівчина мала розібратися коли входила в стосунки якісь, як я чула, як ти себе почувала до стосунків, так ти себе будеш почувати і в стосунках. Чоловік тобі не зможе дати ані щастя, там, ані нещастя. От, от, ну, у багатьох людей тоді, коли от я все це аналізувала, так, в юному віці, от була така настанова, що от яка ти є, от така ти зайдеш в стосунках, і там нічого, ну, кардинально твій характер, твоє самопочуття не зміниться. Но в мене було двоє таких стосунків, ну, більш таки серйозних, та, там, де я жила з чоловіками, то, що зараз <laughs> називається цивільний шлюб. І, ну, при тому, що вони обидва були люди інтелігентні, дуже культурні, з гарною освітою, такі. І там, де я могла, в принципі, почувати себе трошечки під крилом, як мені це і потрібно було, в мене було абсолютно різне відчуття з кожним із них, по-перше. По-друге, до того, як я входила в ці стосунки, я себе почувала зовсім по-іншому. Тобто на мене стосунки накладали дуже-дуже сильний відбиток. Я би от зі свого досвіду ніколи би не могла би сказати, що я себе буду почувати до стосунків і в стосунках так само. Мені здається, це тільки можливо тоді, коли в тебе, в тебе дуже серйозна травматизація, і тобі постійно болить, і твій партнер тобі не може ніяк залікувати цю травму. Тому що деякі партнери можуть заліковувати ваші травми, тому що буває так, що однієї людини в якомусь аспекті дуже великий ресурс надбаний, а у іншої людини там провалля, але в неї ресурс в чомусь іншому, там, де у іншого провалля. І коли вони сходяться, вони оціми своїми ресурсами заповнюють оці лакуни у іншого партнера, і тим самим виходить непогана пара. Але якщо у вашого партнера немає ресурсу е, залікувати вашу травму, то так, вам потрібно для, до психотерапевта. Але я ж кажу, трапляються, це не, не так часто, але трапляються пари, які один одного виліковують. От, ну, в психологічному такому сенсі вони один одного підтримують. І я, наприклад, знаю, що я ніколи би не написала такого посту, ніколи б нікому не сказала після свого досвіду, що як, яка ти зайшла у стосунки, така ти і вийдеш, і так ти себе і будеш почувати. Ні, я себе почувала дуже по-різному, тому що особливо жінка, вона дуже сильно адаптується. Ми, <laughs> форма життя адаптивна, набагато більш адаптивна, ніж чоловік. І ми дуже сильно адаптуємося під стосунки.
Іноді це на благо, іноді це, на жаль, що воно так виходить, тому що ну, адаптуватися під нормальну, розумну людину, культурну – це одна річ, адаптуватися під якогось аб'юзера – це інша річ. І, на жаль, жінки через те, що ми форма життя адаптивна, потрапляють в ті і в інші ситуації. Так що, от, мої любі, такі справи, але висновки мої, що теоретизація життя і деякими людьми йде через те, що вони обпіклися тисячу разів, зруйнували своїми руками, можливо, або просто так в них по життю склалося якось не дуже удачно свої мрії, і тепер нав'язують оцей шаблон іншим, що і у інших нічого не вийде, і треба прорахувати можливу невдачу до останньої деталі. Ви знаєте, як іноді ще кажуть, що молодих людей, у яких мало досвіду і мало знань, знань іноді виходить набагато більше, ніж у дорослих, у яких багато знань. Чому? Тому що вони не ставлять собі ще підніжку, що там не вийшло, там не вийшло, там не вийшло, значить не вийде нічого і надалі. І вони ще не знають, що так було не можна. <laughs> Вони собі дозволили щось зробити, що людина середнього віку вважає чимось проривним, сміливим і запитує собі, аж, себе, що так можна було. От молоді люди ще не знають, що не можна, <laughs> тому йдуть і досягають багатьох е, цікавих таких проривних речей. Е, тому, мої любі, я от стикнулася з людьми надмірними теоретиками. Е, дуже цікаво іноді, коли такі люди, які не провели жодного сеансу <laughs> з клієнтами, але початківці, наприклад, психологи-початківці, у яких дуже велика теоретична база, починають щось там повчати, що там так не можна, там так не можна. А мені так хочеться сказати, ну проведи хоча б сто сеансів, і ти побачиш, які різні люди. А, ти побачиш, що, як ти кажеш, ту стадію пропустити не можна, ту стадію пропустити сеансу не можна. А в тебе будуть такі клієнти, які відразу будуть <laughs> перестрибувати на третю стадію, і ти на першу, на другу їх не зможеш повернути, тому що вони такі за темпераментом, тому що вони прийшли до тебе зі своєю біографією, і ти їх не прогониш по підручнику з консультативної психології і не запіхнеш їх в їх в той, знаєте, шаблонний стандарт. Тому що шаблонний стандарт, він на той шаблонний стандарт, щоб не враховувати індивідуальні особливості. Ось. І ще можу сказати, дуже часто теоретиками життя, теоретиками тому, того, чому нічого не вийде, все буде не так, як тобі хочеться, як тобі мріється, моя мрійниця, як вони ще люблять казати. Є люди, у яких більшість мрій не збулося. І їм дуже і дуже важко буде прийняти, що збудеться у вас. Тому що їхні мрії не здійснилися часто, тому що вони не дали їм ходу, вони не дозволили, не тому що не, захо... не, не так не склалося, тому що вони навіть не дозволили їм здійснитися. Вони от прорахували і побоялися туди йти. І так часто буває, на жаль, навіть з нашими рідними, бабусями, з мамами. Мама, яка все життя прожила в нещасливому шлюбі, яка має певну частину егоїзму і нарцисизму, вона буде дуже сильно на підсвідомому рівні не хотіти бачити дочку, яка живе вільним життям, наповненим здійсненням її мрій. Тому що їй буде боліти за себе в молодшому віці, чому вона все це не реалізувала. І от воно звучить, можливо, якось дивно для вас, але такого дуже багато. Тато, у якого нічого не вийшло в бізнесі, може радити синові не починати, от, тому що в нього також нічого не вийде. А якщо у сина вийде, йому може щось боліти і муляти, чого це в нього не вийшло, а у сина вийшло. Е, ну, це, це при тому випадку, що у таких батьків є дуже високий ступінь егоїзму і певна нарцисичність. Тому що якщо цього немає, вони навпаки можуть сказати, ти знаєш, от я отак прожила, щось мрії мої не здійснилися, йди і спробуй. Ось. І е, коли у дитини вийде, якщо там немає нарцисичного того компоненту, е, їм не буде боліти. Вони зможуть порадіти за іншого. Але якщо дуже високий егоїстичний нарцисичний компонент, от тоді такі батьки і просто такі дорослі можуть зупиняти вас від здійснення ваших мрій через те, що вони вже за вас все прорахують, <laughs> чому у вас нічого не вийде. Тому, мої любі, теорія одне, практика інше. Дуже класно, коли глибока теорія збігається потім з ґрунтовною практикою, але зупиняють нас від здійснення якихось таких проривних моментів найчастіше такі апатичні, заунивні, депресивні теоретики цього життя. Я дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.